Вони пливуть багато діб. Страшна буря. Пливуть люди досвідчені, корабельщики, попадають в таку бурю, що вони спочатку борються з нею, пробують щось зробити. В кінці вони бачать, що надії нема ніякої, вони викидають вантаж, пшеницю в море висипають, вони розуміють, що їм не спастися. Наше життя, друзі, воно чимось подібне до тієї історії. Наше життя – це велике таке довге плавання. Наш маленький човен серед великого моря життєвого. Буває спокійно на цьому морі, сонечко світить, штиль, лодка пливе впевнено, і тобі добре. А буває штормить по-справжньому. І так заштормить. Ми, як ті корабельщики, коли починає штормити в нашому житті, ми хватаємося за весла, пробуючи спасати човен. Ми гребемо зі всіх сил. І як ті люди, які пробували спасти Йону. Но коли ми вибиваємося з сил, і нема сили вже гребти, ми складаємо весла і кажемо: Господи, сили більше нема. Рятуй. І я думаю, не одна людина віруюча приходила вже до такого фіналу, коли гребти вже сили нема. Нема жодної надії на порятунок. Залишає тільки скласти весла і сказати: Господи, якщо Ти порятуєш, то буду врятований. Якщо ні, то надії жодної нема. Друзі мої, коли людина бореться, вона втрачає багато сили. Бог пропонує свої весла скласти скоріше, ніж ти виб'єшся із сил. Покладись на Господа. Віддай свою лодку в Його руки. Вона допливе. Но вона допливе, коли цією лодкою буде управляти Господь. Не пробуй управляти лодкою свого життя. Ти змучишся, ти виб'єшся із сил. Ти просто прийде такий день, коли ти просто впадеш на ніс і скажеш: Боже, сили більше нема. Бог радить тобі швидше, поки ти ще здоровий, поки не втрачені роки життя, поки ти не прийшов до такої точки, коли ти скажеш, нема жодної надії покластися на Господа. Є такий чудовий псалом, ти віддай все в руки Бога. Дорогий друг, все, що тебе зараз мучить, де ти бачиш тільки невлаштованість свого життя, віддай в руки Бога, тобі полегшає. Я думав сьогодні